Процес встановлення домофонної системи в багатоповерховому будинку проходить поетапно. Представники фірми влаштовують збори мешканців під'їзду або працюють індивідуально поквартирно. Якщо 60% жителів згодні, то domofon встановлюється. Плата за встановлення домофона коливається з врахуванням вартості домофонної трубки, нових дверей, також залежить від кількості мешканців, що погодилися на користування домофоном. Між фірмою та мешканцями міста укладається договір. Усім, хто відмовився від установки, дають один ключ на квартиру. Принцип роботи домофонної системи дуже простий. Людина, що підходить до дверей під'їзду, не може без спеціального ключа їх відкрити. На блоці виклику набирається номер квартири. В квартиру подається дзвінок, господар знімає трубку та розмовляє як по звичайному телефону. Якщо вирішив пустити гостя, натискає кнопку на переговорній трубці, і двері під'їзду відкриваються автоматично. Найбільше незручностей виникає у жителів, які відмовилися від домофону. Якщо до них хтось прийде, зв'язку немає, рятує лише мобільник. Але потім господар вимушений сам спускатися вниз і відкривати двері. Тут і постає дві сторони. Перша. Завдяки домофонній системі двері завжди будуть зачинені. У під'їзді буде тепло та чисто. І друга сторона. У людей, що відмовилися від домофону, виникає чимало незручностей. В зв'язку з цим до міськвиконкому надходять скарги від жителів міста. Щоб розібратися в даній ситуації, нещодавно відбулася зустріч. За круглим столом зібралися представники управління житлово-комунального господарства, керівників ЖРЕПів та представники фірми, що встановлює двері з домофонами. Відкрив засідання заступник міського голови Леонід Якубовський.
Десь більше півроку назад почали надходити, в тому числі і виконком, почали надходити скарги від людей. Комусь це подобалось, комусь це не подобалось. Але оскільки питання не було такого розголосу, тому ми зібралися тут, щоб спільно обсудити і з'ясувати, принаймні для себе, це добро встановлення таких дверей, чи це зло. Управління ЖКХ намагалося, так як були звернення людей, намагалося з'ясувати на законодавчому рівні, яким чином це описується наше законодавство з житлове саме законодавство. На жаль, там практично нічого не сказано про це. Тому з юридичної точки зору ми не можемо сказати, чи це зло, чи це добро. Тому ми можемо обговорювати це тільки з точки зору, зручно це чи незручно людям, і чи своїми діями ті люди, які бажають встановити, чи вони своїми діями не попирають права своїх сусідів.
На нараді розглядалося депутатське звернення Сергія Зіневича на підставі скарги одного із жителів міста. Депутат міської ради зауважив, що подібних скарг в усній формі набагато більше. Основні пункти звернення він озвучив присутнім.
Domofon – це взагалі непогана справа, але дійсно тут є різні точки зору. 50% добре, але всі інші 50%, як ви зважаєте? Вони дають один ключик, і з цим один ключиком вся сім'я, 3, 4, 5 чоловік змушені передавати іншому. Всі інші ключі по 20 гривень вони продають. Я розумію, але ключі – це товар. Якщо я не хочу купувати двері, так само товар. Якщо я не хочу купувати цей товар, чому я повинен вас придбати? А ви, поставивши свої двері, змушуєте людей до купівлі вашого товару. Примушення. Це вже трошки серйозніше питання. Що будь з тими громадянами, в кого є, хто не заключив договір на встановлення дверей? Він живе на 8-му, 7-му, 6-му, 5-му під'їзді. До нього приходять знайомі, лікарі, я не знаю, родичі. Він змушений бігати туди-сюди, туди-сюди, туди-сюди. Це удобно? Це в цьому, я рахую, обмежуються права громадян на проживання, на користування приміщенням. І взагалі це неудобно. В кого є гроші, хто заплатив, да. Питання немає, їм хорошо, красиво, удобно. Дійсно, в під'їздах зменшилась кількість, зменшилась. Я не говорю, що воно пропало. Зменшилась кількість бруду, мусору, бутилок, пляшок, але це не звільняє від все одно того, не змінює тієї ситуації, що є.
Чимало претензій до фірми, яка встановлює домофони, було від керівників ЖРЕПів міста. Домовленостей між цими сторонами немає. Комунальні служби та приватне підприємство договору не укладали. От і виходить, як в байці «Лебідь, рак і щука». В ЖРЕПи вплинути на ситуацію не можуть, мешканці скаржаться, а фірма і далі працює за своєю схемою.
А треба було методом через ЖЕКи все-таки согласовуватися. Наприклад, ви встановили 10 дверей. Із 10 дверей мене що там двері були вже не дуже такого хорошого качества дерев'яні, ну двоє металеві двері були. Я не знаю, де вони ділися, ті двері. Понімаєте, я не знаю, де вони ділися. Чи ви їх забрали, ті двері, чи ви здали їх на брух, ці двері, чи кому-то ви перепродали ці двері. Не таким треба манером було підходити до цього діла. Ви розумієте, із-за того, що ви от на даний час, що ви не стільки добра зробили ЖЕКу, скільки вбитка зробили, то в мене ніякої охоти немає на даний час працювати з вами. Чесно слово, повірте.
Справа в тому, що всі відносини будь-які мають регулюватися законодавством. Раз зараз немає законодавства, є інші методи, як це робиться. Договор з ЖЕКом. Буде договор з ЖЕКом, там буде все оговорено, всі питання. І про електроенергію, і про ці ключі, і про згоду жильців. А то, що зараз виходить, от я й говорю. Нема договору з ЖЕКом, питання по тому, що натворила ця фірма, іде люди задають нам питання. І я особисто не проти цих дверей.
Але треба зробити його, щоб було нормально. Що треба зробити? Я пропоную, а ви записуйте, що хочете, і після того тільки я буду приймати ці ключі від вас. Значить, перш за все, має бути, якщо не рішення виконкому, не рішення сесії, значить лист за підпису міського голови або заступника, що дозволяється ЖЕКам заключати угоду з цією організацією. Далі. Угода має бути розроблена між ЖЕКами і цією організацією, де має бути оговорено, що всі моменти, починає від зняття дверей существуючих до установки нових і здачі їх, обратно же ЖЕКу здачу. Оце все зробіть і, будь ласка, працюйте. Договор, тоді починаємо працювати.
Говорили слово і представники фірми. У них на всі питання є свої відповіді.
В запиті було вказано, що 100% повинно бути бажання мешканців. Але, ну, зважаючи на судову практику та інші закони, всі чомусь мешканці посилаються на 369 статтю Цивільного кодексу, але там зазначено, що розпорядження, саме розпорядження спільним майном здійснюється 100%, а користування і володіння, ну, є право власності складається з трьох складових: володіння, користування, розпорядження. Розпорядження – це коли здійснюється відчуження майна. Так, згоден, але ж встановлення домофонів і дверей – це не є відчуження. Це мешканці отримують більшу користь, тобто користуються. Також зберігає комунальне майно, лампочки, що там ще, стіни, ліфти. Ну, чужий не прийде, не розрисує, не вкраде, там, не зламає.
Обговорення вийшло активним, емоційним та гучним. Підсумком засідання було заключне слово заступника міського голови Леоніда Якубовського.
Головне питання, це, на яке ми сьогодні не дали відповідь і не дамо відповідь, це про те, де ставити двері, де не ставити двері, де люди хочуть ставити, де люди не хочуть. Оце головне питання, на яке ми відповідь не дамо. Ми можемо його подискутувати, ми можемо про нього проговорити, але це головне питання, на яке відповідь повинні дати центральні органи виконавчої влади. Тобто або міністерство, або Кабінет міністрів у своїх постановах чи розпорядженнях повинні вказати. Тому що сьогодні, дійсно, як казав Валерій Михайлович, 50 чоловік хоче поставити двері і один не хоче. То чому один має попирати права 50? І навпаки, 50 теж не мають права попирати права однієї людини. От на цю питання ми відповідь не дамо. Все останнє я пропонував би на от підсумок нашої розмови. Це щоб всю діяльність свою ви проводили на підставі договору з ЖЕКом. І там ми всі ці нюанси могли б оговорити, крім одного, звичайно, де ставити двері, де не ставити. Бо там це дійсно питання треба втрасати з мешканцями. Тому я просив би вас надати проект такого договору, Сюди нам в управління ЖКХ, для того, щоб там ще тиждень ми його там подивилися і десь, там, не знаю, там через 2, через 3 тижні ми його могли узгодити.
Присутні домовилися, що коли буде готовий договір, який повинен урегулювати права, обов'язки, діяльність ЖРЕПів та фірми, тоді і відбудеться повторна зустріч.